Ця кімната потребує більшого ремонту, тут прийдеться вирівнювати і стелю, і стіни. Загальне враження таке. Будинок зовні виглядає краще, ніж всередині. Треба буде займатися її реконструкцією, якщо не перебудовою. Подивимось на подвір'я. На подвір'ї є великий сарай з літньою кухнею, погріб і колодязь. Санвузол у дворі. Я нагадую, що власник також пропонує продаж по програмі «Є відновлення». Ціна встановлена власником три тисячі доларів. Окрім інфраструктури самого села, важливо знати, що між Матусівом і сусіднім селом є залізнична станція Сигнаївка. Відстані до найближчих міст. Найближче місто Шпола за приблизно шістнадцять кілометрів, а Черкаси за шістдесят вісім з половиною кілометрів. А самою великою та видатною цікавинкою навколо Матусіва є географічний центр України.